Кам'янець-Подільський – культурна столиця Поділля. Споконвіку театр розвивався певними темпами. То він набирав його, то навпаки збавляв. Усе залежало від громади, від того, наскільки цікаво глядачу було приходити до театру. Історія театру в Кам'янці-Подільському, як і здебільшого в усій Європі, розпочалася із церковних дійств, із містерій та переросла у дещо комічні твори, які ми називали вертепами. У XVIII столітті в Кам'янці-Подільському був створений перший публічний театр, який виник із магнатського приватного театру. У ньому грали як знатні особи, так і талановиті селяни, які могли показати той чи інший образ для вузького кола глядачів. Відкриття публічного театру тягнуло за собою безліч різноманітних цікавинок для жителів Кам'янця-Подільського. Робилися вистави у виконанні польських, українських та російських акторів. Ставилися комедії, ставилися драми, ставилися водевілі. Мушу зазначити, що, на жаль, в кінці XVIII століття цей театр починає дещо занепадати. Це, швидше за все, ну, було зумовлено певною байдужістю керівництва Подільської губернії до важливості ось такої культурної установи.
Згодом, ближче до ХХ століття, наприкінці XIX століття, в Україні починається нова хвиля театрального мистецтва. З'являється школа Леся Курбаса, з'являється багато-багато-багато цікавих персонажів, письменників, авторів, виконавців, музикантів, які починають просувати саме українську культуру, зокрема у нашому славному Кам'янці-Подільському. На жаль, цей спалах культури теж тривав не дуже довго. Він занепадає з часу Першої світової війни. Це зрозуміло. Але починаючи з 20-х років ХХ століття, активність театрального життя в місті Кам'янці-Подільському спалахує з новою силою. Тут з'являються професійні актори, як польські, так і українські, так і російські. Вони показують чудові твори з усієї світової класики. Починається знову робота, починається активно відкриватися нові приміщення для театру, зокрема Пушкінський будинок, який був відкритий у 1903 році, і згодом, з приходом Української Народної Республіки, він став Шевченківським домом творчості. А згодом і до сих пір він залишається Кам'янець-Подільським міським будинком культури. Уже восьмий рік поспіль ми у 21 столітті зустрічаємось на всеукраїнському фестивалі «Комора», фестивалі театрального мистецтва, фестивалі аматорського театрального мистецтва, а це значить, що це фестиваль душевного театрального мистецтва.
Наша сім'я театральна комора, у нас є красуня, у нас є потвора, є ангели й біси, коханці щасливі, пройдохи та блазні, є страшно красиві. Ми Можемо все приховати, відкрити, але без овацій не можемо жити. Наша сім'я театральна комора, з нами танцює сама терпсихора.
Ми вже готуємо дев'яту комору, а мені час на репетицію.